Лакалут Екстра Сенситив – надійний захист від болю, якщо твої зуби також реагують болем на гарячі та холодні напої. Причиною цього часто є оголені шийки зубів. Так больові імпульси можуть досягати нервових закінчень. Рішення є. Зубна паста Лакалут Екстра Сенситив усуває надчутливість зубів, закриваючи зубні канальця, та захищає від болю.
Перша інформація про можливе офлайн навчання з'явилася від заступників міністра освіти. Після чого, за повідомленнями наших глядачів, батьківські чати просто гуділи від термінових опитувань. Вчителі складали списки, чи продовжать діти навчання в своїх школах. І при цьому вчителі не могли уточнити, мова про офлайн чи мова йде про онлайн, бо вони просто на це не мають відповіді.
Ну і, до речі, 2 дні тому нарешті з'явилося роз'яснення від Міністерства освіти про особливості організації навчального року. В них описані три кроки, які мають забезпечити безпеку освітнього процесу. А всі ці дні ми з командою активно вивчали настрої та страхи батьків, навіть провели власне розслідування під прикриттям про підготовку шкіл. Ну і, звісно, про все це хочемо поговорити з міністром освіти та науки Сергієм Шкарлетом. І він сьогодні з нами на зв'язку. Пане міністре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Лілія, доброго ранку, Слава. Радий вас бачити. Слава Україні.
Героям слава, дякуємо навзаєм.
Героям слава.
Спасибі, що знайшли час поспілкуватися на таку актуальну і болючу тему, тому що ми зі Славою обидва батьки. Я особисто ще й з вчительської родини, бо моя мама вчителька, викладачка. Я розумію, як важко зараз дається навчання взагалі в умовах війни, адже пошкоджено 830 закладів, 111 із них вщент зруйновано. Ракетна загроза з повітря залишається. І при цьому, знаєте, дивлюсь на руснявського сусіда і це населення, якому не вистачило освіченості повстати проти тирана. Тому що освіта – це фундамент, можна сказати, фундамент миру. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, який ваш особистий прогноз, який відсоток шкіл та на яких територіях України дійсно зможе відкрити свої двері вже 1 вересня?
Лілія, дуже, дуже дякую за запитання, надзвичайно актуальне. Перш за все хочу запитати, як вашу маму звуть?
Віра Леонівна.
Віра Леонівна, я вас щиро вітаю як освітянина, пишаюсь всіми освітянами і всіми своїми, які вистояли вже в війну і готуємось до нового навчального року. Для нас це дуже актуально. Про відсотки поки не говоримо, адже принаймні до 18-20 серпня будуть тривати підготовка кожної області, кожного району, кожної громади до початку нового навчального року.
Дякую.
Звісно, територія України неоднорідна стосовно безпекової ситуації, і я наголошував і ще раз наголошую, безпека перш за все, І саме освітній процес буде формуватися виключно на форматі безпеки. Я був в середу з робочим візитом, в середу, четвер був на Одещині, адже на сьогодні це регіон, в якому, звісно, щоденно відбуваються вибухи, але не такі активні бойові дії, наприклад, як на Харківщині чи інших регіонах. Тому він був показовий. Хочу зазначити і відзначити великі зусилля керівника військової цивільної адміністрації пана Марченка. На прикладі міста Одеси у Геннадія Труханова ми відвідали декілька шкіл різних, з різною ступінню готовності. Мушу сказати одне, що керівники військово-цивільних адміністрацій разом з керівниками громад надзвичайно відповідально ставляться до освітнього процесу. На сьогодні формується ціла мапа закладів освіти і укриттів, до яких будуть учасники освітнього процесу при наявності загрози повітряної будуть рухатись. Відпрацьовуються маршрути. ДСНС дуже активно формує свою роботу разом з керівниками освіти на містах, з директорами шкіл. Я по Одесі принаймні можу сказати, що на сьогодні лише дві школи були, ще з усіх перевірених, лише дві школи були недопущені і не виконаний акт вимог щодо наявності укриття. Але місцева адміністрація працює над цим і працює дуже наполегливо. Ті укриття, які я бив, звичайно, можна назвати зразковими. Вони більше, ніж на 1000 місць, вони обладнані аптечками, засобами первинної допомоги, водичка стоїть, питна і технічна.
Нічого собі.
Там всі вимоги такі є. Звісно, є і такі там, де не виконуються. Тоді, наприклад, ми були в Європейському ліцеї, і біля цього ліцею знаходиться ще декілька закладів освіти. Ми запропонували змінність навчання, тобто перша, друга зміна, для того, щоб розвантажити кількість дітей, для того, щоб з сусідніх закладів освіти можна було долучитись до бомбосховища конкретно в цьому обладнаному європейському ліцеї або ще в інших. Ну, це як приклад. Тому перша безпека на першому місці.
Так.
Якщо діти, наприклад, або батьки, звісно, такі є і будуть, які побоюються, і це право батька побоюватись за життя своєї дитини і категорично не сприйняти офлайн навчання. При цьому ми рекомендуємо кожній школі або в кожній громаді створювати один на паралель, наприклад, один клас, один сьомий, один восьмий, там, де буде відбуватися навчання онлайн. При цьому дитина не постраждає від того, що він буде відлучений від освітнього процесу. На сьогодні дві умови – безпека і навчання.
Причому навчання максимально повному форматі. Звісно, офлайн – це є соціалізація, це є можливість взагалі-то відійти від проблем того ковіду. Це є символ того, що Україна навіть під час війни продовжує освіту і формує своє майбутнє. Ну і, звісно ж, я спілкувався з декількома батьками. Батьки різні думки, є категорично, хто не сприймає, але я почув таку дуже цікаву думку стосовно того, що, наприклад, одна мама сказала мені, а я б хотіла, щоб моя дитина ходила в школу, бо поки я знаходжусь, умовно кажучи, на роботі, а моя дитина знаходиться вдома і навчається онлайн, я не впевнена, що вона сама самостійно дістанеться до сховища. Тобто і такі
От, пане Сергію, ми сьогодні, власне, будемо і з батьками також спілкуватися. У нас буде спілкування з однією з мам, і ми з Лілією також дуже сперечаємося з цього приводу, тому що я, наприклад, за офлайн навчання.
А я як мама, звичайно ж, знаєте, як цей тваринний інстинкт, який притаманний жінкам, тому що хочеться бути поряд із дитиною, якщо, не дай Боже, раптом що.
Так.
абсолютно природньо, абсолютно, так.
Але так, ми про це поговоримо ще. Пане Сергію, скажіть, от дивіться, зараз наша кореспондентка, вона покаже власне розслідування під прикриттям. Вона його зробила. Вона відвідала декілька шкіл Києва і перевірила, чи почали взагалі школи дійсно готуватися. Цей матеріал вона зняла 3 дні назад, тому настрої працівників школи і навіть управління освіти, скажімо так, актуальні. Чи всі так добросовісно готуються, як очікують того батьки, і чи є взагалі у шкіл за бюджети, за які, власне, готуватися? І мова ж про наших дітей. Давайте подивимося разом цей сюжет, будь ласка.
Менш ніж за 2 місяці розпочнеться новий навчальний рік. І нібито він має бути в офлайн форматі. Але є одна важлива умова – наявність безпечного укриття на випадок тривоги. Яким же воно має бути, дізнаємося у професійного архітектора.
Что базово должно быть из большого перечня необходимого, это, ну, герметичность помещения не в плане воздуха, а в плане отсутствия окон. В нем или должен быть запрет на прохождение транзитных коммуникаций, воды, канализации, или как-то нивелирован риск прорыва и затопления. Независимые источники электрического питания, интернета, должен быть какой-то, желательно, там, если генератор, должен быть предусмотрен запас минимум на 48 часов. Места для сидения, лежания при приема пищи. Желательно какой-то объем еды. Обязательно два выхода, которые проверены, которые не захламлены, которым есть доступ и снаружи, и изнутри. И еще обязательно все материалы отделочные, все материалы, из которых сделана мебель, Должны быть негорючими или слабогорючими.
За цими пунктами і перевіримо три школи в різних районах Києва. І першою буде школа на правому березі міста в спальному районі. Нас відразу проводять до директора.
А взагалі є шанси, що діти фізично підуть в школу, чи це буде дистанційне навчання?
Ну, Київ налаштований на те, що вони 100% підуть до школи, там, де є укриття.
Ну, у вас, я бачу, є укриття, так?
У нас є, але воно дуже маленьке. І в школі навчається більше тисячі діточок, а вміщується десь 400.
А укриття – це підвал?
Це саме не просто підвал, це бомбосховище.
А, тобто спеціально обладнане.
Ну, не можна сказати, бо його обладнували тоді, коли її будували 70 років тому. Але там чистенько і просидіти повітряну тривогу достатньо, ну, можна.
А світло, там вентиляція, все це є?
Світло і вентиляція є. Немає одного, на превеликий жаль, немає туалету.
Що ж, у цій школі бомбосховище є, але воно точно розраховане не на всю кількість учнів, і мені його не показали. Тобто незрозуміло, чи є там необхідний запас їжі, два виходи і відсутність транзитних комунікацій. Перевірю ще одну школу, але вже в центрі столиці. Йду до заступника директора.
Ми взагалі в другий клас переходимо. Ну, ми не з Києва. І хотіла запитати, чи взагалі буде навчання, не буде?
Хто ж його знає?
А укриття яке у вас? Підвал чи як?
У нас парковка, підземний паркінг.
В школі є?
Ні, напроти провулок Ярославський.
Обіцяють, що під час тривоги будуть виводити дітей десь в паркінг за рогом. Перевіримо, як це далеко. Запускаю таймер і пішли. Ну, скоріш за все, ось цей паркінг за моєю спиною. До нього я йшла хвилину і 10 секунд і перейшла перехрестя і ще одна дорога до паркінгу. Це небезпечно. А уявіть, якщо діти розгублені під час тривоги, мені здається, не найкращий варіант. А ось і третя школа. Тут мене зустрічає охоронець. Якраз і розпитаю про бомбосховище.
А що взагалі кажуть, буде навчання з 1 вересня? От саме в школі.
Ну, скажем так, може бути онлайн, потому что, скажем так, у кого нет убежища,
Угу.
тех онлайн.
А у вас є?
А у нас поганенько.
А поганеньке в якому плані? Там тільки підвал чи що?
Та там страшне діло. Був тір колись, тут там, ну, сиро вообще.
А що скаже завуч?
У нас це просто підвальне приміщення. Максимум, що ми можемо зробити, два виходи. Проговорити систему провітрювання Це, ну, коштує дорого, це по-перше. І по-друге, 1000 дітей там, ну.
Здається, у цій школі навіть не потрібно дивитися стан бомбосховища, бо адміністрація відверто зізнається, що на папері одне, а в реальному житті зовсім інше. І наостанок йду до одного з районних управлінь освіти.
Підвальні приміщення є у всіх закладах. Зараз саме ведуться перевірки на наявність
Ага.
укріплених бомбосховищ.
Фізично ми зможемо 1 вересня піти в школу чи як?
А ви хочете дитину віддати в школу? Я б, наприклад, свою дитину під час військового стану в школу не віддала, якщо чесно. Ну, це моя особиста думка, але зараз все готується до того, що діти мають виходити офлайн.
Угу.
Не чекала таке почути від управління освіти. Ну а після перевірки 3 шкіл загальне враження на місцях наче і готуються, але мають надію на онлайн.
Ну, я нагадаю, що з нами на зв'язку сьогодні міністр освіти Сергій Шкарлет. І, пане Сергію, ще раз доброго ранку. А ми з вами подивилися цей сюжет про те, як готові школи у Києві.
Доброго ранку.
Так, розбираємося в цьому питанні щодо навчання офлайн чи онлайн. Пане Сергію, ви помітили, що навіть у робітниці в управлінні освіти є побоювання з приводу очного навчання.
Дозвольте, да.
Я <laughs> думаю, що як у більшості батьків. Ну, вона каже, що вона б не відпустила. От скажіть, будь ласка, чому через ковід все ж таки діти вчилися онлайн, а під час війни розглядають можливий офлайн?
А я, з вашого дозволу, прокоментую. Мені дуже сподобався сюжет. Дуже, в принципі, всі контекстні питання, які сьогодні в суспільстві, в батьківському суспільстві щодо початку освітнього процесу, онлайн, офлайн, наявність бомбосховищ, небезпека для дитини, вони всі висвітлені, висвітлені дуже фахово і саме відповідають тому алгоритму, який Міносвіти якраз і показав. Ну, перш за все, буде починатись освітній процес офлайн тільки там, де буде наявний акт перевірки, акт дозволу ДСНС по всіх вимогах, які назвав наш колега-архітектор, і мама перевіряла дуже, дуже фахово, дуже професійно. Наявність укриття в якості паркінгу, який знаходиться поблизу закладу освіти, це допускається сьогодні вимогами, але при цьому шляхи евакуації, тренінги щодо проходження, таймінг часу, вони всі мають відбутися, і те ж саме ДСНС дасть такий акт. Я би рекомендував абсолютно всім директорам закладів освіти залучати представників батьківського комітету до взагалі інформування щодо підготовки закладу освіти, готовності до підготовки закладу освіти з вересня місяця до навчального процесу. Щодо туалету, допускається встановлення біотуалету, якщо немає стаціонарного. Але є місця, наприклад, ті ж самі, що 400 дітей по бомбосховищу, максимальна його комплектність може бути. Це може бути вирішено певною змінністю навчального процесу. Можливістю, наприклад, змішаного навчання, частина дисциплін запустити онлайн, частина офлайн, для того, щоб певним чином більш складні дисципліни вивчати офлайн, вийти на соціалізацію. І в цьому контексті методичні рекомендації всі є. Але наголошую і наголошую, безпека на першому місці. Звісно, батьки будуть обирати і в залежності від переконання, від того, наскільки освітня система, наскільки ДСНС, наші всі зусилля переконають батька, і буде тоді відповідь, офлайн чи онлайн. Я сподіваюся, що ми приблизно до 20 вересня вийдемо з якимось усередненим, узагальненим, у серпня, вибачте, на 20 серпня вийдемо з узагальненим матеріалом щодо взагалі готовності системи освіти. Це будуть звіти і
А пане Сергію, а от поясніть, будь ласка, давайте знайдемо чіткі характеристики бомбосховища і укриття. Тобто, щоб от я як батько, який відпустить свою дитину там до школи, навчатися конкретно в школі, розумів, що я прийду там 20 серпня, там 25 серпня до школи і спитаюся у директора, яке є у вас бомбосховище. І от за цими чіткими характеристиками я буду розуміти, що це безпечна школа для навчання мого сина.
дуже, дуже гарне запитання. Я тому і сказав, що я би радив би кожному директору закладу ознайомити батька, мати, яка хоче переконатись в безпечності, довести всі умови. У нас бомбосховище або в нас укриття, в нас вентиляція, в нас два виходи, в нас захисні споруди для діточок в садочках, ліжечка або всі інші з негорючих матеріалів.
От.
У нас немає провідних комунікацій. Все це є в акті, який формує ДСНС і яким атестується заклад освіти. Тому я абсолютно
А є от для школи різниця укриття чи бомбосховище? І наскільки вони взагалі відрізняються?
на сьогодні дозволяється і найпростіше укриття. На сьогодні дозволяється по нормах ДСНС найпростіше укриття.
Угу.
Це трошки різні по ступеню захищеності об'єкти, але на сьогодні дозволяється.
Зрозумів.
Угу.
Угу. Добре.
Зрозуміло, розібралися більш-менш. Будемо зараз ще долучати маму, як і обіцяли, пане Сергію. Значить, це мама 4 дітей Анастасія Хоменко, яка евакуювалася з дітками до Іспанії. І от, щоб почути голос звичайних справжніх батьків, ми хочемо долучити її до розмови, тому що є питання, які накипіли, тому що як там діяти діткам, які в евакуації, чи можна написати там заяву на онлайн навчання.
Ну, тому що зараз не зрозуміло, в принципі, як навчатися дітям, які знаходяться в евакуації, що їм робити, що робити батькам. Оця вся історія, вона трошечки заплутана, і ми, як батьки, трошечки панікуємо з цього приводу.
Але ми розбираємося, ми не панікуємо, ми розбираємося, тому що завжди є вихід із усіх ситуацій.
Так.
Ми вже прилаштовані, ми вже згартовані, тому ми точно знаємо, що ми все вирішимо. Анастасія з нами на зв'язку. Пані Анастасія, вашим діткам доброго ранку. Ви нас чуєте?
Доброго ранку, Україна.
Так. Вашим діткам від 4 до 14 років, і у вас є, ну, як на мене, просто унікальна можливість поставити питання пану міністру.
Так.
Скажіть, там, що ваше материнське серце турбує на сьогодні найбільше?
Найперше, прочитавши навіть новину, те, що діти повинні виходити офлайн до школи, і відповідальність там пишуть, винесуть директора школ, адміністрація. Наприклад, в нашій школі навіть немає медсестри, вона приходить буквально на годинку, там пару разів в тиждень. Вчителі не всі проходили медичне, освіту, що вони зможуть зробити першу допомогу дітям. Як це буде процес весь проходити? Будуть якісь курси, допомога вчителям? Як це все буде проходити? Я боюсь дітей відправляти до школи.
Пане Сергію, і взагалі, давайте я уточню. Взагалі, хто має нести відповідальність от за дітей у школі?
Взагалі всю відповідальність за дітей в школі несе керівник закладу освіти.
Угу.
Директор.
Так.
Запитання дуже слушні. Якщо діти навчаються, ну, по-перше, знов-таки спростую, такого наказу щодо виходу виключно в офлайн немає. Безпека на першому місці. Ми чітко розуміємо, що не всі школи вийдуть в офлайн. Ми максимально хочемо це зробити, максимально забезпечуємо умови, але безпека на першому місці. Щодо медсестри, щодо навчання вчителів. На сьогодні при регіональних інститутах підвищення кваліфікації педагогічних працівників вже розроблені спеціальні курси. Кожен з вчителів і під патронатом першої леді України Олени Зеленської буде відбуватись певний проєкт, який забезпечує в тому числі і навички з психологічної підтримки дітей, в тому числі і в бомбосховищах, в тому числі при поведінка при наявності повітряної тривоги. В державних і комунальних закладах, державних і комунальних форм власності в закладах освіти медичні працівники працюють, якщо це передбачено штатним розкладом, це не до міністерства, це до засновників треба звертатись, і батько, і мати вправі запитати кожного директора, чи є наявний медичний працівник, наявні певні засоби первинної безпеки. Це все, я особисто це бачив в деяких бомбосховищах, і дуже, ну, об'єктивно хочу сказати, в тому числі і про кошти, які там був в сюжеті, виділялись. Наприклад, місто Одеса виділило вже 11 мільйонів, плюс залишки освітньої субвенції, для того, щоб обладнувати свої бомбосховища.
Угу.
Це Є такі. Тобто я готовий далі запитати. Безпека на першому місці. Батько і мати обирають шлях дитини до освітнього процесу і форму освітнього.
Угу. Зрозуміло.
Добре.
Настю, наступне ваше питання.
Ну, я правильно зрозуміла, якщо я не хочу дитину відправляти, ну, наприклад, ми з міста Олександрія, Кіровоградська область, у нас тихо, у нас за цей весь час тільки аеропорт один, ну, а так тихенько в місті нас не прострілюють, нічого. І я думаю, нас будуть виводити на офлайн, но я не хочу все одно ризикувати дитиною. Я можу вибрати онлайн навчання для своєї дитини.
Звичайно, ви можете вибрати. Це ваше право. Жодна дитина відрахована школи не буде. Жодна дитина не має права піддавати будь-якому утиску стосовно обрання форми навчання. Це безпека, це діти. Безпека на першому місці. Ми пройшли абсолютно всі перші місяці війни, і кожна дитина в нас атестована, врахована успішність, сформовані табелі, видані свідоцтва за 9, за 11 клас. Тобто, я хочу ще раз наголосити, батько або мати обирають статус своєї дитини в освітньому процесі. Онлайн, офлайн. Наявність, якщо переконали вас умови безпеки, то це може бути офлайн, але це ваш вибір.
Добре.
Пане Сергію, дивіться, а виходить так, якщо, наприклад, в класі там 35 дітей, і з цих 35 дітей 31 дитина займається онлайн, то 4 дитини вони можуть ходити в школу, і це буде сформований клас, чи все-таки те, про що ви говорили, це буде якийсь окремий клас для тих дітей, які займаються онлайн?
Це може бути абсолютно вірно.
Офлайн, перепрошую.
Може бути окремий клас, може бути окремий онлайн-потік. На сьогодні ми майже щотижнево працюємо з керівниками управлінь освіти, і розуміння в цьому є. Але розуміння, звісно, від кожної конкретної території. Ви згадали про Кіровоградщину, там, звісно, зовсім інша ситуація, на Одещині інша.
Угу.
Харків, я думаю, що більшість території Харківської області з питань міркувань безпеки буде на онлайн навчанні. Я теж планую туди свою поїздку, теж пересвідчуватися в правильному прийнятті рішення.
Угу. Настю, і я знаю, що у вас ще одне запитання є.
Так, ну ми зараз з дітьми виїхали з Кіровоградської області, ну, за психологічним станом дітей. І я, мабуть, до вересня ми не будемо повертатися. І от якщо в мене діти підуть тут, за кордоном в школу, і як можна, чи академічний відпуск взяти, ну, щоб на повернення і ми могли в Україну як восстановитися повністю.
Не хочеться, щоб
Тобто зберегти за
Ну, тобто,
діти...
собою місце, правильно ми розуміємо?
Так?
Та, чи можуть зберегти? Да.
в школі.
В школі зберегти за собою місце. Жодна дитина відрахована не буде. Це тільки з керівником треба переговорити.
Угу.
Якщо ви навіть виїхали за кордон, ви можете долучитись до навчання в міжнародній українській школі. Ви можете долучитись до навчання в деяких школах наших партнерах, які проводять безпосередньо онлайн навчання, тестують дітей, а потім повернутися в свою школу. Єдине, просто комунікація має бути з керівником того закладу, де навчалася ваша дитина. За заявою одної з батьків, на сьогодні будь-яку школу України, будь-яку школу з партнерів за кордоном України дитина може бути переведена. Ми все це відбувалося вже апробовано всі перші 4 місяці війни, і практика довела, що в принципі цей алгоритм має право на життя, і він абсолютно
Ми хочемо подякувати Анастасія, ми вам хочемо подякувати.
Дякую.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку була мама 4 дітей Анастасія Хоменко, яка, власне, безпосередньо задавала запитання міністру освіти. Пане Сергіє, от до вас ще одне запитання є.
Пане Сергію, таке особисте, я хочу спитати, я знаю, що вашій доньці 17 років, як вона буде вчитися?
Так.
Очно чи онлайн?
16. В залежності від безпекової ситуації по школі, і будемо теж вирішувати. Я теж батько, і теж мені це треба теж буде прийняти рішення. Звісно, мені хотілося, та й дітям хотілося б вже вчитись офлайн, бо і діти між собою скучили, і все інше. Але знов-таки, в залежності від безпекової ситуації, наявності бомбосховищ, від тої мапи по безпеці, яку ми будемо формувати, будемо дивитись, будемо приймати рішення.
Ну, вона навчається ще в школі, ми правильно розуміємо, так?
Так, вона їй 16 років, вона навчається ще в школі.
Ага, 16.
Угу. Це в Києві. Ну, тобто ми зараз говоримо, от якщо ви як батько, тому що в мене син також в Києві, і ми також з Києва, і я якби проводжу паралель зараз з вами.
Я, на жаль, з питань безпекової ситуації просто не можу це казати.
Ну, головне, щоб всі діти були у безпеці, і це найголовніше. Я як батько, Лілія як мама переживаємо за це найбільше.
І десь в глибині душі дуже вірю, що навчальний рік розпочнеться під мирним небом. Так хочеться, посилаємо всі думки у Всесвіт.
Так хочеться, дійсно.
І, знаєте, дуже-дуже вірю в це, віримо в ЗСУ, віримо в нашу перемогу.
Збройні сили, зброю, так.
Так, і дякуємо вам.
Дякуємо вам. З нами на зв'язку був міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет.
Дякую вам.